Доброї ночі вам та спокійних снів. Багато людей не вірять у Бога, а коли відбувається війна чи біда, запитують, куди дивиться Бог і що він собі думає. Як цікаво виходить, наскільки людина лукава, нам потрібна реальність. Віруючі люди від Бога кажуть правду. Люди, ви розумієте, що ви говорите. У вас Бога немає, ви в нього не вірите, або ви не можете йому виділяти час, не слухайте проповідників, яких Бог посилає, ігноруєте, не дивитеся канали, не слухаєте, не зростаєте в Богові пізнанні, а коли у вас проблеми, ви згадуєте, хто винен, і намагаєтеся знайти Бога. У цьому й біда, що насправді Бог роками, десятиліттями попереджує людей. Він не наводить лиха, Він попереджує людей, що буде лихо, і показує, що потрібно змінити. І для цього Він посилає справжні церкви. Не якісь язичницькі чи релігійні церкви, а своїх дітей, пророків, учителів, апостолів. І що ми з цим зробимо? І потім в одну мить ось Бог змінив. Тому вихід тільки один. Люди мають масово приходити до Бога і каятися. І тоді ми побачимо зміну і зовсім інший світ, тому що Бог реагує, коли народ до нього приходить, відкриває серце, щиро кається, щиро визнає свої помилки. І це те, що має відбуватися тут, на цій землі. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже і напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, спілкування і психологічної допомоги. Да благословить вас Господь. Амінь.